Привіт, друзі! Сьогодні ми відзначаємо річницю PlayStation, культової консолі, яка змінила ігрову індустрію. Щоб вшанувати цю подію, я підготував для вас список із ТОП-10 ігор для PlayStation 1. Ці шедеври подарували нам незабутні емоції, нові стандарти для відеоігор і залишили слід у наших серцях. Отож, почнімо цю подорож у минуле, де я розповім вам про найкращі ігри, що визначили ціле покоління.
Гей, водопровідник, вусатий чоловік, я твій найгірший кошмар.
Crash Bandicoot – історія про симпатичного бандикута, який протистоїть доктору Кортексу, своєму творцю. Креш має подолати численні небезпеки і врятувати свою подругу Тавну, пройшовши через різноманітні рівні, наповнені пастками, ворогами і платформами. Гравцям пропонується подорож через різні світи з унікальними рівнями. На кожному етапі Креш збирає яблука, стрибає по платформах, розбиває коробки з бонусами і уникає небезпек. Деякі рівні пропонують особливі механіки, наприклад, переслідування з боку великого каменю або акробатичні стрибки. Crash Bandicoot був одним із перших великих проєктів студії Naughty Dog. Завдяки успіху гри студія отримала можливість розширюватися і продовжити роботу над іншими проєктами. Гра стала іконою жанру платформерів на PlayStation, популяризуючи 3D-платформери. Креш залишається одним із найвідоміших героїв, а його пригоди перевипускалися і адаптувалися для нових консолей, зберігаючи культовий статус. Gran Turismo стала проривом у жанрі гоночних симуляторів, запропонувавши гравцям надзвичайно реалістичне керування автомобілем. Гра включає понад 140 ліцензованих авто, кожне з яких має унікальні характеристики, що дозволяє гравцям відчути себе справжніми гонщиками. Крім змагань на треках, гравці можуть налаштовувати свої автомобілі, змінюючи підвіску, шини та інші параметри для досягнення найкращих результатів. Кожна траса має унікальні особливості та вимагає від гравця тактичного підходу. Gran Turismo стала першою грою, яка використовувала справжні автомобільні моделі з підтримкою виробників.
Розробники провели багато часу, щоб зробити поведінку кожного автомобіля максимально реалістичною, що було інноваційним для свого часу. Завдяки своєму реалізму Gran Turismo задала нові стандарти для гоночних симуляторів, що зробило її культовою грою на десятиліття вперед. Гра започаткувала серію, яка й досі вважається еталоном серед симуляторів.
Нафіг Спайро! Нафіг Спайро! Трясця! Він виглядає як невинний дракон, але він дихає вогнем. Він робить з нас пекельний кебаб. Заради насолоди! Подивись, що він зі мною зробив. Що?
Spyro The Dragon розповідає історію молодого дракона Спайро, який вирушає рятувати інших драконів, ув'язнених у крижаних статуях злим чарівником. Подорожуючи різними світами, Спайро стикається з багатьма небезпеками, але його хоробрість і сила допомагають долати всі виклики. Гравець має можливість досліджувати відкриті тривимірні світи, битися з ворогами, знаходити скарби та звільняти драконів. Спайро використовує свої роги та вогняне дихання для боротьби, а також може на короткий час літати, що додає нових можливостей для досліджень. Унікальна технологія рендерингу дозволила розробникам створити яскравий і плавний світ. Це зробило Spyro однією з найбільш візуально привабливих ігор на PlayStation 1. Spyro The Dragon зміцнив позиції PlayStation як платформи для якісних платформерів. Відкриті світи та легкий настрій гри зробили її популярною серед різних вікових груп.
Грай у Silent Hill, і твоє життя зміниться назавжди. Знов.
Silent Hill знайомить нас із Гаррі Мейсоном, який шукає свою зниклу доньку в моторошному місті Silent Hill. Місто охоплене туманом, наповнене дивними істотами та психоделічними видіннями, які з'являються в найбільш неочікувані моменти, лякаючи гравця.
Гравець має обмежені ресурси та повинен зважати на свої дії. Тумани, статичні камери створюють відчуття постійної тривоги, а головоломки вимагають логічного мислення. Атмосфера підтримується унікальним саундтреком, який підсилює відчуття ізоляції та страху. Гра використовувала туман як стильовий елемент, що дозволило економити ресурси консолі та створити атмосферу невизначеності і напруги. Silent Hill відома своїм підходом до психологічного жаху, зосереджуючись на внутрішніх страхах гравців. Гра створила новий піджанр хорорів, де основний акцент робиться на психологічній напрузі. Вона змінила уявлення геймерів про жанр жахів і продовжує залишатися однією з найвпливовіших ігор у цьому жанрі.
Мама знає про це? Хто?
У Tomb Raider гравці занурюються у пригоди Лари Крофт, археологині, яка шукає стародавні артефакти по всьому світу. Лара досліджує небезпечні руїни, долає пастки і вирішує складні головоломки, захищаючи артефакти від злодіїв і вбивць. Гра поєднує акробатичні трюки, головоломки та бойові елементи. Лара використовує різноманітну зброю від пістолетів до арбалетів і може здійснювати стрибки через прірви, висіти на уступах і навіть пірнати під воду. Головоломки та лабіринти стали візитною карткою гри. Лара Крофт стала першою відомою героїною в ігровій індустрії, яка вийшла за рамки гри та стала культурним феноменом. Її образ надихнув багатьох і згодом привів до створення кіноадаптацій. Tomb Raider стала зразком для багатьох пригодницьких ігор, поєднавши елементи акробатики, екшену і головоломок. Лара Крофт стала іконою, яка показала, що жінки можуть бути героїнями в ігровій індустрії. Tony Hawk's Pro Skater стала революційною грою, що відтворювала екстремальний спорт скейтбордингу. Гравці могли виконувати безліч трюків і комбінацій на різних локаціях, заробляючи очки за складність виконання. Гравець обирає свого улюбленого скейтера і може виконувати різні трюки, комбо і стрибки на локаціях від міських вулиць до спеціальних скейт-парків.
Гра пропонує складну систему балів, яка оцінює виконання кожного трюку та комбо. Саундтрек до гри став культовим, включаючи треки відомих рок і панк гуртів, що додавало енергії драйву. Крім того, Tony Hawk's Pro Skater вперше дала можливість прокачувати свої навички у спорті через відеогру. Гра стала культовою не лише через геймплей, а й через атмосферу, яка популяризувала скейтбординг серед молоді. Її успіх сприяв розвитку жанру спортивних симуляторів і відкрив шлях для нових серій ігор. Symphony of the Night слідує за Алукардом, сином Дракули, який вирушає до замку свого батька, щоб зупинити його плани і врятувати світ. Гра пропонує темний готичний світ із численними секретами та босами. Гравці можуть вільно досліджувати замок, відкривати нові локації, зброю та вміння. Кожен поверх замку має унікальних ворогів і головоломки. Гравець також розвиває свого персонажа за допомогою RPG-елементів, що робить кожну подорож замком унікальною. Symphony of the Night стала першою грою, яка поєднала елементи RPG із платформером, що створило новий жанр, відомий як Metroidvania. Гра стала еталоном для жанру, надихаючи безліч сучасних ігор. Вона продемонструвала, як глибоке дослідження світу може стати основою ігрового процесу, що досі залишається популярним у жанрі Metroidvania. Tekken 3 – третя частина культової серії файтингів, яка продовжує історію сім'ї Мішима та конфлікту між Хейхачі, його сином Кадзуєю та онуком Джіном. У грі було додано нових персонажів, які мали унікальні стилі бою та захопливі історії, що ще більше розширило всесвіт Tekken. Tekken 3 вивів ігровий процес файтингів на новий рівень завдяки більшій динамічності та свободі рухів. Гравці вперше могли виконувати ухилення вгору і вниз, що додавало глибини боям. Крім того, була вдосконалена система комбо і спецприйомів, які зробили бої видовищними та захопливими. Гра також впровадила нові механіки, як от повітряні комбо та підкидання противника, що дозволяло розвивати тактичні прийоми.
Tekken 3 вважається однією з найуспішніших ігор для PlayStation 1, яка продалася мільйонними тиражами по всьому світу. Її успіх пояснюється не лише вдосконаленим геймплеєм, але й харизматичними персонажами, такими як Джін Кадзума, Лей Вулонг та навіть анімований персонаж Панда, який швидко став улюбленцем фанатів. Гра пропонувала різні режими, включаючи класичний аркадний режим, режим виживання та командні бої, де гравці могли вибирати кількох бійців і змагатися один з одним. Особливою новинкою став режим Tekken Force – бічний скролінговий бій, що додав різноманіття. Tekken 3 став еталоном у жанрі файтингів, продемонструвавши, що гра може бути одночасно складною і доступною. Гра закріпила франшизу Tekken як лідера серед файтингів і досі вважається класикою, до якої повертаються як досвідчені, так і нові гравці. Її вплив поширився навіть на кіберспорт, де Tekken 3 популяризував змагання серед файтерів. Metal Gear Solid розповідає про Соліда Снейка, колишнього солдата, який повертається до активної служби, щоб зупинити терористичне угрупування, що погрожує світу ядерним ударом. Події розгортаються на базі Shadow Moses, де Снейк намагається знайти лідера терористів, уникаючи численних охоронців та пасток. Гра заснована на стелс-механіці, що заохочує гравців уникати боїв, щоб залишатися непоміченими. Снейк може ховатися за кутами, використовувати гаджети, як от радіолокаційні карти для навігації. Кожен рівень наповнений деталями, що дозволяють гравцеві використовувати оточення для уникнення ворогів. Гра має також унікальні бої з босами, кожен з яких вимагає різної тактики. Metal Gear Solid була однією з перших ігор, яка використовувала кінематографічний підхід з великою кількістю діалогів та сюжетних сцен, що візуально нагадували фільми. Вона впровадила оригінальні механіки. Наприклад, у боротьбі з босом Психомантіс гравцям потрібно було перемикати контролер в інший порт, щоб здолати його здатність читати думки гравця. Гра відома глибокою історією, яка охоплює теми війни, ядерного роззброєння та етики генетичних експериментів. Персонажі, як от Оцелот, Ліквід Снейк і Меріл, стали культовими для шанувальників серії.
Metal Gear Solid відкрила нові горизонти для жанру стелс-екшенів і стала знаковим проєктом, який привернув увагу мільйонів фанатів по всьому світу. Її вплив видно в багатьох сучасних іграх, які використовують стелс-елементи, а кінематографічний підхід став золотим стандартом для ігор з сильним сюжетом. Final Fantasy VII розповідає історію Клауда Страйфа, колишнього солдата корпорації Шинра, який приєднується до повстанського руху Лавина, щоб захистити планету від зловісних експериментів корпорації та її видобутку життєвої енергії. Історія зосереджена на конфлікті між Клаудом і загадковим Сефіротом, який прагне контролювати планету. Гра поєднує класичні елементи JRPG, як от покрокові бої, з новими особливостями, як от система матеріалів, що дозволяє гравцям кастомізувати магічні і бойові здібності персонажів. Крім цього, гравці можуть досліджувати великий відкритий світ, виконувати численні побічні завдання, знаходити нових персонажів та брати участь у захопливих боях з босами. Final Fantasy VII стала першим проєктом серії з 3D-графікою і кінематографічними сценами. Бюджет на гру був колосальним для того часу. І Square Enix навіть запустила велику рекламну кампанію по всьому світу, щоб підвищити обізнаність про гру. У грі є багатошарові персонажі, кожен з яких має свою власну історію та внутрішній конфлікт. Гравці занурюються в драматичні події, спостерігаючи за розвитком Клауда, Тіфі, Барета та інших персонажів, що робить гру надзвичайно емоційною та захопливою. Final Fantasy VII справила величезний вплив на JRPG ігри і популяризувала жанр у всьому світі, зокрема і на Заході. Її популярність і досі залишається неймовірною, а гра має численні спін-оффи, ремейки і продовження, що робить її однією з найвпливовіших ігор усіх часів. Ось і завершили нашу подорож у минуле з 10 найкращими іграми PlayStation 1. Кожна з цих ігор змінила індустрію, надихнула розробників та залишила незабутні спогади у серцях геймерів. Дякую вам, що пройшли цей шлях разом із нами. Які ігри вам найбільше запам'яталися? Пишіть у коментарях, діліться своїми спогадами та не забудьте натиснути вподобайку і підписатися, щоб не пропустити нові відео.
PlayStation.